Друзі, всім привіт! Розповім вам про лазерні рівні Clubiona IE16R. Були вже попередні відео. Раніше вони йшли в таких кейсах, вони і зараз йдуть в таких самих кейсах. Тут, виходить, я показую, яка комплектація, але вже почали получати і такі в менших кейсах, тобто з меншою комплектацією, тому що багато хто запитується, щоб чи можливо без комплектації, щоб було чуть дешевше, якісний лазерний рівень, але трошки дешевший. Так, відповідно, він виходить дешевший. Ну, суттєво дешевший. За рахунок того, тут виходить у нас в комплекті, ну, якби все майже, ну, по лазеру все те саме. То, що просто тут йде магнітний кронштейн, не такий універсальний, як в цьому, і немає міні-триножки. І пульт трошки відрізняється. Зараз я вам це все покажу. Показує практично все так само, різниці ніякої я не замітив. На калібровку все провірив, все добре працює. Акумулятор також у нас такої ж самої ємкості на 5000 мА. До 8 годин роботи. Зараз ми встановимо, покажу. Ну, замітив я тут одну відмінність порівняно від того попереднього. Ну, вони, якби взяти, от я вам поставлю. Нічим не відрізняється, все те саме. Тобто тут вмикаємо, він попікав і вмікнувся. Тут трошки не так. Все. Звук трошки інакше. Получається, чимось трошки відрізняється. Далі вам покажу. Покажу вам комплектацію. Тут же зарядного у нас не йде, йде тільки Type-C кабель. Пластина така, ну, якби порівняно з тею, та велика, тут малесенька. Ну, це не суттєва різниця. Ну і звичайний магнітний кронштейн. Тут просто звичайний кріпиться десь все. Ну, просто взяли, зробили, щоб було якби подешевше. Звичайно, що тут магнітний кронштейн набагато кращий. Але коли в людей є комплектація, припустимо, побили його, не підлягає ремонту чи ще щось потрібно, то тоді можуть просто собі придбати такий лазерний рівень. Він вийде дешевше. Зразу скажу, пульти тут не ідентичні, працюють на різній частоті. От, включив, цей не працює. Тут працює.
Тут, що замітив в пультах, це, як би сказати, плюс навіть. От можна однією кнопочкою вимкнути зразу. Увімкнути. Там теж можна, але потрібно <clears throat> понажимати декілька разів. Далі так само вертикалі, горизонталі, все переключається. І ще у нас є така функція яркость збавляти. От. Тут можна в цьому попередньому збавляти тільки самим цим лазерним рівнем, але в одному положенні це, виходить, включається функція для роботи з прийомником. Але тут я замітив, є декілька режимів збавляти яркість, тобто 3 чи скільки там, от 1, 2, 3, 4, 5. Тобто яскравіше додає. І знову збавило на 0. А тут тільки один режим. Тобто за рахунок яскравості, виходить, ми можемо дивитися, тоншу лінію робити. Ну і якби це вся різниця. По ціні, звичайно, воно буде дешевше. Кого буде цікавити, звертайтеся, я вам все розповім. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал, будете завжди знати про новинки.